Розв'язуємо задачу, яка, яку ми розв'язували з одинадцятим класом, але застосовували саме ті теми, які ми з вами проходимо в десятому класі. Нам дана куля радіуса R. Через кінець, задача номер двадцять один тринадцять. Через кінець діаметра кулі радіуса R проведено площину, яка утворює з цим, з цим діаметром кут альфа. Площ... Яка ситуація м, тут нас зацікавила? Площина і діаметр кулі утворюють кут альфа. Перед тим, як ми продовжимо читати цю задачу і будувати рисунок відповідний, згадаємо, що діаметр – це відрізок, так? Через нього можна провести пряму. Кут між площиною і прямою, що є кутом між площиною і прямою? Це Софійка Буцька, будь ласка. Що таке? Ось наша пряма А і площина альфа. Як позначити кут між цією прямою і площиною? Що треба побудувати? Катя Шевякова.
Проекцію.
Проекцію чого і куди, і на що?
Проекцію похилою на, на площині оп- е, і треба опустити перпендикуляр і побудувати проекцію.
Опускаємо, обираємо на прямій А будь-яку довільну точку, проводимо перпендикуляр до площини з цієї, з цієї точки, опускаємо. Точка, наприклад, М є основою перпендикуляра. Точка К є точкою перетину прямої А з нашою е, площиною. Пряма А якраз і буде похилою, а М буде перпендикуляром. Якщо ми з'єднаємо точки М і К, якраз М К буде проекцією відрізка А К на площину альфа. І кутом між ем, прямою і площиною є кут між цією прямою і пряму, її проекцією. Через М К можна провести пряму. Ось це буде пряма Б. От. То кут альфа і буде кутом А К М. От. Ви для себе прописуєте, що А М перпендикуляр, А К похила. І шукаємо проекцію похилої. Яким чином? Проводимо перпендикуляр. М К – це проекція. Відрізок, який з'єднує основи перпендикуляра і похилої. Так от, у нас ем, через кінець діаметра кулі проведено площину, яка утворює з цим діаметром кут альфа. Е, значить, впере, якщо м, кулю перетинає якась площина, то вона роз, ну, якби цю кулю розіб'є на дві частинки і е, утворить січну площину, яка буде виглядати, мати форму круга. Тобто, зараз я побудую січну площину, ось, рисуємо ми її, зображуємо так само у формі еліпса. От. Оце великий круг, це називається великий круг кулі. Так. І кутом між діаметром і ось цією площиною нам необхідно, значить, я зараз обов'язково позначу центр цього круга, це точка О один, О – це центр кулі, точка, точка Б, ми відмітили її ось таким чином, точка Б, це точка, яка ем, належить е, колу, яке обмежує січну площину, і вона ж належить кулі. Отже, відрізок О Б – це радіус нашої кулі. Діти, уявляєте собі, що О Б – це радіус нашої кулі. О один Б – це радіус січної площини. Ми його теж не бачимо. От. О один – це перпендикуляр, між, е, який проведено, ну, е, точка О – центр кулі, це середина нашого діаметра. Якби ми провели діаметр, ось так би він виглядав, діаметр кулі. О – це середина діаметра. От, ми з цієї точки О, нашої прямої, на площину провели перпендикуляр, тобто О один перпендикуляр. Діти, зрозуміли як? З центра кулі на площину, це площина перерізу, провели перпендикуляр. Радіус кулі О Б є похилою, а О один Б і буде проекцією радіуса кулі на площину перерізу. О один Б – це Проекція. І тоді кут між діаметром Б К, а можна сказати, що це кут між радіусом О Б, це частинка половина діаметра, і січною площиною це і буде кут О Б О один. Тепер дивіться, в нас утворився всередині нашої кулі трикутник. Зараз я його виділю, візьму зеленим кольором. Ось. І цей трикутник прямокутний. В ньому відомий гострий кут альфа і відома гіпотенуза. Обов'язково біля рисунка об'ємного виконуємо планометричний рисунок. Ось наш. Вибудовуємо наш, будуємо трикутник. Можна побудувати так, як він є, догори ногами, скажімо так. О, О один, Б. В цьому трикутнику відомий кут Б, він дорівнює альфа, відома гіпотенуза О Б Р. Нам необхідно знайти площу оцієї січної площини. Записуємо формулу площі круга. Пі r квадрат. R квадрат. Радіусом є, дивимося знову на нашу площину. Радіус, давайте якось не видно, ось. Радіус цієї площини – це відрізок О один Б, да? А в нашому трикутнику це катет О один Б, ось він є. Нам, щоб знайти площу перерізу, тобто площу круга, треба знайти радіус О один Б. Його ми шукаємо з нашого прямокутного трикутника. Бачимо, що це катет прилеглий до кута альфа. Значить, якщо ви забулися, як знаходиться, що е, прилеглий катет є до, е, дорівнює добутку косинуса прилеглого кута і гіпотенузи, то спочатку згадайте, що це прилеглий катет до кута альфа. Виражаємо, чому дорівнює косинус цього кута дорівнює відношенню О один Б до гіпотенузи. Гіпотенуза в нас вже відома, R. І тоді записуємо, що О один Б дорівнює добутку косин радіуса на косинус кута альфа, або косинус альфа помножити на R. Підставляємо цей вираз в формулу для знаходження площини. І знаходимо площу перерізу. Порахуйте самостійно, я чекаю. Підставте формулу S дорівнює S дорівнює Π, замість R записуйте цей вираз косинус альфа помножити на R в квадраті.
Дорівнює. Софійка, будь ласка, розкрий дужки. Піднеси до квадрата. Зараз я Софійка.
Е, Косинус е, альфа квадрат
Косинус квадрат альфа помножити, да, на що?
на помно- помножити на радіус квадрат.
На r квадрат. От. Можемо м, впорядкувати запис. Пі r квадрат помножити на косинус квадрат альфа. Ну, там вам в тесті запропонують відповіді, ви подивитесь, яку відповідь задовільняє. Отже, бачите, що, що таке кут між прямою площиною треба знати, формулу е, знаходження площі круга і теорему, те, мало того, в прямокутному трикутнику не тільки теорему Піфагора треба знати, а треба ще й знати, вміти виражати катети і гіпотенузу через тригонометричні функції. Якраз це нам сьогодні знадобилося. Значить, в стереометрії ми працюємо з об'ємними фігурами. Основні, значить, фігури, з якими ми працюємо в десятому класі, це площини і прямі. І ми розглядаємо, як вони розташовані відносно одна фігура відносно іншої. От. Тема уроку – перпендикуляр і похила. Значить, з курсу планіметрії. Давайте згадаємо, якщо в нас є пряма і точка, яка не належить цій прямій, що можна е, провести? Давайте ви не піднімайте руки, усі разом кажіть, що можна провести. То перше,
Площину і тільки одну.
Площину.
що провести?
Площину і тільки одну.
<laughs> Мої дорогі дівчата, ні, ми повертаємо.
Площину.
Можна провести перпендикуляр або паралельну пряму та також.
Да. Ми говоримо про планіметрію. Е, да, можна провести перпендикуляр. До речі, N точка буде точка, яка, ну, ми провели перпендикуляр, причому перпендикуляр і перпендикулярна пряма – це зовсім різні речі. Перпендикуляр – це ем ен, а пряма ем ен – це пряма, яка перпендикулярна до прямої А. Тобто перпендикуляром є відрізок ем ен, який проходить під прямим кутом. N – основа перпендикуляра. Далі, з точки М можна через точку М, правильно Катя каже, чи, ну, дівчата, вибачте, не, не розчула хто, можна провести пряму, яка буде паралельна прямій А. І тільки одну. Перпендикуляр тільки один і паралельна пряма тільки одна. Отже, так само з точки яка не належить площині, можна провести перпендикуляр до цієї площини. І, дивіться, е, точка, наприклад, там, ну, нехай буде N, буде основою перпендикуляра. Щоб показати, що це перпендикуляр, як це зробити, дівчата? Як по, на рисунку показати, що це перпендикуляр?
Намалювати кут дев'яносто градусів.
Не кут. Ми через точку N проводимо пряму, е, яка належить площині альфа. І показуємо, що кут між М Н і прямою, наприклад, там якась пряма Б, він прямий. Але ем, ще з точки до прямої ми можемо провести похилу. Ми від точки М до прямої А можемо, е, ми, пам'ятаєте, дорогу переходили. Перед нами була дорога, ми стояли в точці М, ми могли найкоротша відстань від нас до дороги – це довжина перпендикуляру. Ось про що ще треба пам'ятати. Поняття відстані. Відстань від точки М до прямої – це довжина цього перпендикуляра. Ми б могли пройти, піти через дорогу по прямій М К, ну, або по відрізку М К. Це М К буде похилою. І в нас утворюється прямокутний трикутник, відрізок катет, який з'єднує основу похилої. Точка К – це основа похилої. Точка Н – це м, основа перпендикуляра. От. Н К – це проекція похилої на пряму. Так само, е, якщо з точки М провести похилу М С, е, то відрізок Н С буде м, этим, проекцією похилої на площину альфа. Дівчата, в мене мені дуже незручно, скажіть, будь ласка,